Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І в нас така тема сьогодні, мої дорогенькі. Зараз я прочитаю: причина самотності. І так, чому ви одинока? Чому ви самотня? Ви знаєте, я так скажу, самотньою можна бути і у партнерстві, тобто і одруженим, і заміжньою бути, можна бути самотньою. Чому? Причина вашої самотності. Чи ви одинока, чи ви з кимось, але відчуваєте себе недобре. Зараз ми будемо дивитися. Як зазвичай, мої дорогенькі, ой, вибачаюсь, у нас три позиції. Позиція номер 1, позиція номер 2 і позиція номер 3. Вибирайте одну з трьох свою позицію, інтуїтивно зазвичай. І будемо дивитися. 1, 2 і 3. І дивимося. Причина вашої самотності. Я так скажу, вам дійсно одиноко, дійсно, навіть дуже. Але я відчуваю, що ви самі собі щось не додаєте. Ви самі собі не даєте достатньої любові. Як може прийти людина у ваше життя, якщо ви самі себе не цінуєте? Чомусь в мене таке враження, що ви десь, таке враження мені складається. Ви відчуваєте себе настільки одиноко, ви ніби на, як то кажуть, на необитаємому острові. Як та одна квіточка, та билиночка в холодному просторі. Тут дивіться так. Якщо ви одружені і так себе почуваєте, я думаю, що ви трошечки себе обмежили у якихось хороших речах. Тобто насолодах для себе, приємності, якісь дрібнички. Ви занадто, можливо, економили на собі, я ось так скажу. І тут немає значення, чи ви одинока дійсно, чи ви у парі і вам трошки самотньо. Ви себе обмежили, ви себе обділили. Ось причина. Я, в принципі, і не відчуваю, що мені треба докладати тут якісь карти. Я і так відчуваю, ви себе обмежили, обділили. Порада вам: почніть з дрібниць. Дайте собі, знайдіть ваші забаганки, ваші мрії, почніть думати за себе, тому що ще не пізно, ніколи не пізно починати себе любити. Почніть любити і сприймати себе, яка ви є.
Любіть себе. Піроженко, мороженко, це не значить, що треба обжиратися, але це значить, що вам чогось хочеться, а ви, ой, я поправлюсь. Щось вам інше хочеться, ой, а в мене дітки. Розумієте? Не забувайте про себе. Якось так. Якось так. Друга позиція. А друга позиція, чому ви відчуваєте себе одинокою, самотньою, вірніше. А отут протиріччя. Як це сказати? Тут людина себе недолюблює, не поважає сама себе, а тут навпаки. Ви вважаєте себе чимось особливим. А ви вважаєте, це в принципі, нічого тут поганого нема. Але, я так скажу, тут зверхнє може бути відношення до інших, наприклад, до чоловіків. Я тут не бачу, що ви у якійсь парі. Якщо ви вибрали цю карту, вона вам не підходить, вибирайте якусь іншу. Тут людина аж зашкалює. Але не в тому плані, що ми всі особливі. Розумієте? Для себе ви дійсно особлива людина. Але це не значить, що ви і для когось теж особлива. Розумієте? Кожний для себе повинен бути особливим і унікатом. Це так, діамант. Кожний з нас є якийсь діамант, абсолют і тому подібне. Але тут зверхнє відношення до інших. Презирство може бути. Я родилась під щасливою зіркою. Ми всі родились під щасливою зіркою. Нічого особливого, наприклад, так? Ось. А я особлива. А мене мама годувала з сріблої ложечки. Ну, мене теж годували з сріблої ложечки. У нас так в сім'ї поведжено, що новонароджену дитинку, немовлятку годують з срібної ложечки. Ви знаєте, ну, от вибачаюсь, якщо я когось образила, але в мене пішла така інформація. Ось так, мої дорогенькі. Тут потрібно, звичайно, всі ви абсолюти, всі ви щось особливе. Абсолютно кожний з вас є унікат. Але це не повинно бути переходити в егоцентризм. Тут аж зашкалює. Якщо ви вибрали цю карту і кажете, ні-ні-ні, я не є така, я навпаки, чи чоловік, чи ви, чи жінка, не має значення. А ви знаєте, що ще може бути? Ще може бути, ви чекаєте в казочку якогось принца, принца на білому коні. Ось це теж може бути. Ось, бачите, мені прийшло трошечки, я ще як сказати, інтуїція ще мені підказує два варіанти. Або людина зашкалює егоїстична, або ви чекаєте на якогось принца, ось у вас є якийсь образ людини, і ви хочете саме такого принца, щоб вас, ну, вірити в казочки. В принципі, тут теж нічого поганого немає, але, <laughs> ну да, ну да, ну хоча б нехай буде саночки біленькі, теж непогано. Ось. Передивіться ваші плани, ваші мрії. Ви знаєте, кожна людина є унікат. Ось. Якось так. Цікаво, правда? І третя карта, остання. А ви знаєте чому? Ви не вірите у відносини. Тут може бути людина, як би це вам сказати, ви обходите десятою дорогою взагалі. Можливо, ви хочете першою завжди бути, розумнішою завжди бути, навіть якщо ви чоловік. Таке враження складається, що ви іншим людям, наприклад, відбираєте перше слово, завжди останнє слово має бути за вами. Я би навіть тут ще сказала, людина дуже хитра, на злодію шапка горить. Що тут може бути ще? А ну, може, мені карти підкажуть, тому що щось... Що ще може бути? Я так думаю, ви дійсно себе рахуєте за щось особливе. А, все, я зрозуміла. Ви уникаєте серйозних відносин. Вам не хочеться серйозних відносин, якщо то тільки... Не знаю чому, ви просто уникаєте. Стоп, стоп, стоп. Стоп, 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 зачекайте. Щось у мене тут інше йде. Ви уникаєте бути коханкою, ви уникаєте несерйозних відносин, ви уникаєте будь-якого флірту. І, як би це сказати, у вас страх навіть, можна сказати, перед Сексуальною близькістю може бути навіть. Вам навіть, знаєте, ви настільки, можливо, ви зневірились у своїх силах, що ви якась особлива людина. Тут, наприклад, зашкалює, а у вас ви не можете щось, можливо, відпустити. Ось. У мене таке враження, що ви просто були вже в ролі коханки, і такого ви вже більше не хочете допустити. Можливо, у вас є діти, і вам не попадалися на шляху, щоб були хорошим батьком, щоб ці чоловіки, наприклад, були хорошим батьком для ваших дітей. Можливо, ви вдова. Чомусь у мене так іде, не питайте, чому. Напишете мені, що там у вас. Ось, але я так бачу, ви усіма способами уникаєте будь-яких, тому що у вас діти є, мені здається. Мені здається, що ви не вірите в те, що навіть з дітьми хтось може вас взяти. Я не здивуюся, якщо у вас хлопчик та дівчинка. Ось. А ще, знаєте, що ще може бути? Бачите, тут може бути дуже багато варіантів. Ну, по-перше, того, що це не особистий розклад. Може бути, що ви настільки мудра жінка, що вас чоловіки оминають. Ви занадто мудра, занадто глибока, і ви наскрізь бачите чоловіків, їхню нещирість. Ось, ви просчитуєте одразу. Одразу просчитуєте їх. Якось так мені пішло. Мені буде цікаво послухати, верніше, читати ваші коментарі до третього варіанту. Дуже цікавий варіант вийшов. А другий так само, перший так само. Мої дорогенькі, я бажаю вам усього найкращого, бережіть себе. А от і вірте в кохання, воно прийде, повірте мені. На все добре.